Дніпропетровську дитячу залізницю модернізують до дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут планують оновити рухомий склад, а також побудувати депо. План реконструкції вже чекає свого втілення, адже з моменту заснування дитячої залізниці її жодного разу капітально не відновлювали. На сьогодні вже отримані дозволи від керівництва Придніпровської залізниці та чиновників на фінансування проекту. Подробиці знає наш кореспондент.
Машинисту поезда номер двести пятьдесят четыре, дежурной по станции Пионерская, разрешаю вам отправиться с первого пути от первой платформы при разрешающем показании выходного светофора.
З початку дві тисячі тринадцятого дитяча залізниця у парку Глоби вже перевезла шістнадцять тисяч маленьких пасажирів. І сьогодні це не просто розважальний атракціон, а освітній центр для майбутніх залізничників, де вони отримують теоретичні та практичні знання. Лише в поточному році сімдесят юних залізничників пішли здобувати професію до вишу. Дитяча залізниця – це також історична пам'ятка міста. Вона була заснована у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. І хоч зараз функціонує нормально, для того, щоб подовжити її життя, треба багато попрацювати. Цим вагонам вже більше п'ятдесяти років, і, як кажуть працівники дитячої залізниці, вони не вічні і мають свій строк експлуатації. Тому дитячій залізниці терміново необхідна модернізація. Перша в Україні і друга у світі дитяча залізниця сьогодні має дві станції та два рухомі склади. Її довжина становить два кілометри. У залізниці поки немає депо, тож поїзди ночують на вулиці. Через це їх треба частіше красити та ремонтувати. Сьогодні вже намітили першочергові завдання модернізації.
Програма передбачає повну реконструкцію дитячої залізниці. Це заміна рельсошпальної решітки на залізобетонних шпалах, також купівля рухомого складу нового, це вагонів, локомотивів, відновлення будівлі, будівництво депо і учбових класів, що допоможе в подальшому підняти рівень наших юних залізничників.
Якщо збудеться мрія юних машиністів, на Дніпропетровській дитячій залізниці з'явиться новий побратим існуючих тепловозів. Зараз розглядають можливість придбати новий потяг вартістю у п'ять мільйонів гривень.
Якщо не оновлювати залізницю, не можна казати про безпеку пасажирських перевезень, не можна казати взагалі про будь-яку безпеку і взагалі про якісь перспективи розвитку.
Очікуючи реконструкції, юні транспортники вирішили зробити свій внесок у розвиток Дніпропетровської дитячої залізниці. З весни цього року вони власноруч будують макет залізниці їхньої мрії. Він вже майже завершений, найближчим часом буде радувати усіх відвідувачів. Конкретні строки початку реконструкції керівники залізниці поки не розголошують, але обіцяють, що вже через два роки тут буде на що подивитись. Юлія Стасенко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.